Самого рання на ярмарку чатує наш колега Костя Грубич. І що шукає для нас цікавенького цього разу? Костю, тобі чекай,
Костику, доброго ранку. Боже, яка усмішка, ну?
Дорогенькі мої, доброго ранку. Ну, ви знаєте, ефір прямісінький, пряміше не буває. Тому що дійсно ми шукаємо продукти не на полицях, а на ядках. Сьогодні у Києві більше десятка різних, у різних місцях продуктових ярмарків на вулиці. Я там теж був, але почалася злива. Ми звідти втекли. Для того, щоб ефір не пропав, я приїхав на ринок накритий. І що я шукаю? Я шукаю ягоду, вишню, тому що вона відходить, і її треба купити для того, щоб приготувати у студії незвичайний борщ. Ось подивіться, тут у нас є черешні, сливи, що ріднить вишню, черешню і сливу. От як ви думаєте? Русланчик, а ну,
Що-що?
Що?
інтелект, що спільного?
Ну це, що спільного з вишнею, слива і вишня, ну це як арбуз і диня. По сестри, по брати. Ні?
Вони правильно, ну, можна сказати так, тому що вишня – це родина сливових.
О!
Для мене це було відкриття. Ну і взагалі Україна за виробництвом вишні входить в десятку найпотужніших виробників у світі. Ми виробляємо десь 9% світового валу вишні. Черешні трішечки менше. В чому різниця між вишнею і черешнею? Ну, по-перше, що черешня, вона м'ясистіша, не соковитіша, а солодша, а вишня, вона менша, мал золотник, но дорог, як то кажуть. Але тут більше вітамінів, більше вітаміну А, Б, С. І ось тут зараз я купую кілограм вишні для того, щоб в студії потім приготувати борщ. Але де мої клієнти? Потікали люди, поки чекали. Справа в тому, продавчині, вони соромляться, вони всі у нас такі скромні україночки. А от тут був дідусь, який обіцяв, а ми можемо пройтися? От ось вишні показали. Дивіться, ціна така 40 гривень за кілограм. На Шуварі у Львові теж 40 гривень. Лохина дуже здешевшала. По 100, по 120 гривень можна купити. Так, абрикоса з 55. Так, любитель вишні. Добре, куди ж ви втекли? Ви сказали, що ви вишню любите. За що ви любите вишню? Як вас звати?
Володимир.
Пане Володимиру, от пару слів хороших про вишню скажіть.
Ну, люблю кислятину.
Кисля? Та йолки.
Кислятину. Полюбляю, да.
А ви знаєте, що з вишні можна зробити борщ?
Може, й можна, може, можна.
Ви зараз купилися?
Так.
Підете додому.
Так.
Довго вам йти додому?
Ну, десь з півгодини.
Півгодини. Якраз через півгодини я з'явлюся в студії і почну готувати борщ із вишнями.
Так.
Вмикайте телеканал ТЕТ або на Ютубі 1+1 і дивіться нас.
Добре. Да.
І поки що сьогодні, завтра, післязавтра ще можна на 2+2 подивитися.
Добре. Угу.
2+2 вас показує?
Теж показую.
А з понеділка, пане Володимире, дивіться лише ТЕТ.
З 7 до 10.
Так.
І буде вам щастя, буде кислятинка, буде солодкість і все найкраще.
Да.
От знаєте Сенічкіна і Барбір?
Добре. Як?
Людмила Барбір і Руслан Сенічкін.
Ага, так.
От, знаєте, ой, під вишню, під черешню сидів Руслан із Людмилою, як із ягідкою.
Да. Як ягідка.
От передайте всім вітання.
Їжте борщ з вишнями. <laughs>
Молодець. Все, друзі, я купую вишню, там уже Леся з'явилася, вона не хоче світитися, але запам'ятайте, 40 гривень кілограм, от я думаю, кожен може собі дозволити, вишень вже не так багато, як мені хотілося б, тому не пропустіть момент.
Треба спробувати і купити.
Все, пішли дозу недорого?
Недорого. Недорого. Все вже недорого.
Боже, який ви хороший. Перемоги нам усім.
Слава КПРС!
Якому КПРС? То що ви балакаєте? Україна! Слава Україні! Відповідь?
Слава Україні!
О, героям слава! До зустрічі!
Ох, оцьому пану за КПРФ, я вважаю, має бути дуже кислий борщ.
Я лише хотіла сказати, кисляк мають бути, <laughs> щі мають бути.
Кисляк! Ну, трошки не знайшовся пан з одного боку.
Ой, Господи.
З іншого боку, Костянтина Грубича сьогодні він побив рекорд, друзі.
Розгубився. Костик.
Найневимушеніша реклама телеканалу ТЕТ.
Ви дивитеся на 2+2, а з понеділка ще й буде ТЕТ. Дивіться, скільки часу додому треба. Костик просто фантастичний. От він, у нього така свій стиль, своя манера.
О.
Він настільки відкритий і з таким класним гумором. Він зовсім скоро буде в нашій студії, і тому у вас є можливість там кого, можливо, недалечко, знаєш, якийсь базарчик, хто там може піти купити вишеньки трішечки, там капуста, здається, має бути. Костя сьогодні буде за унікальним рецептом готувати борщ, як він сказав. Я ніколи такого не смакувала, ніколи такого рецепту не бачила.
Давай до столу до нашого. Так, Костя, розливаєш уже. Ну, дивіться, він
А
Все розлив.
такий густенький вийшов.
я можу сісти, чи мені стоїть?
Як хочеш, як тобі зручно.
Я не знаю, як при цьому борщі, так.
Давай сідай, сідай.
<laughs> Сідай, сідай.
Так, ложечки.
Ну, диви, органолептичний аналіз борщу, можна так сказати. Тому що всі нюанси ти маєш передати так, щоб цей борщ захотіли наші глядачі сьогодні
Сметанки, так? Так.
Ні, давай так, давай спочатку без сметани для
приготувати себе на кухні.
Ага.
чистоти експерименту.
Для трушності.
А давайте тоді сметану кожен собі, чи як? Я ось покажу, як воно виглядає з сметаною, так?
А потім зі сметаною. Ні, бо, розумієш, сметана все робить класним.
Люсь, тобі сметану давай?
Ні, я хочу саме такий, знаєш, натуральний смак відчути.
Так, ну.
Сонце, будь ласка.
Вловити кожен відтінок смаку.
Ой, ой, ой.
Покажіть крупним планом, шановні колеги, щоб глядачі були заохочені сьогодні за можливості приготувати отакий борщик з вишнями, значить, трушний колір. Наче буряк там є, а буряка там немає, тому що колір дає вишня
Слухай, а пахне
Слухайте, а
і
як
знаєте, за що я
томати.
буряк.
вас люблю? Отак от як я вмикаю телевізор і дивлюся, це мене таке враження, що ми просто всі разом в мене вдома розмова. Я розмовляю з телевізором, так і зараз. Я все тільки зараз зрозуміла, що ми вже в ефірі.
Так ми в ефірі.
А, ти щойно зрозуміла, що ми в ефірі?
Так. Я тут я думаю, що ну ми просто собі тут пісні, тут сметана, все. А тут думаю, о-о. От відчуття повністю, що ти серед друзів
Злилися.
А ну.
вдома на кухні.
Ой, а ну давай, давай, є ложка
Це гарна оцінка. Так,
Це
тобі є, і Руслан, тобі є теж.
ложечку беріть, будь ласка.
космос.
А ну, давай.
Ану.
Так, ну, Костя, свою
Космос.
Оце. То завжди космос, а зараз.
страву хвалити це ми, кожен може. Да?
А,
Але тут має незалежна бути оцінка.
Боже, так смачно.
Наваристий видно, значить, зовнішній вигляд червоний, автентичний.
Слухай.
Необхідні інгредієнти є, на реберцях зроблено.
А це от вишенька, да?
Угу.
вишенька з кісточками. Гавврон вчив без кісточок, але мені
Ага.
Да, пан
ніколи було тут зараз розбиратися.
Маю, знаєш, як мають, вони кісточки теж мають якийсь, напевно, навар, знаєш.
гуцульський готельєр.
І навар, і користь. Якщо ковтнете одну, то не страшно.
Боже.
Слухайте, кислинка, вау.
Ти знаєш, які в тебе відчуття? Я зараз скажу, які в мене відчуття від цього борщу з вишнями.
Так, куди ми складаємо кісточки? Давайте.
А от сюди давай.
Ага.
Так, ну.
Угу.
Скажіть, а тільки з вишнями, з черешнями ні? Не можна?
Ага, черешні вони не дають кислоти.
Черешня.
І вони солодкі дуже.
Да.
Черешні хай будуть черешні черешневе,
Угу.
Хай
а вишні
Ага.
буде черешні в
вишневе.
Чорні черешні
А
піснях, так.
при білій хаті.
чорні
А ну
Ага.
черешні.
давай!
Чорні черешні при білій хаті, ходи, дівчино, черешні рвати.
Хаті. Черешні рвати.
А давайте експромт. Дуже смачні вишні в цьому борщеві, які зварив нам Костя Грубич, а ми всі разом будемо їсти і посміхатись, і переможем.
Супер, прекрасно,
Не складно, зато
Клас!
прекрасно.
хітово. <laughs> Вау.
Смачного!
Слухай, ти знаєш, що я скажу? Яке в мене враження?
Бачиш?
Якщо б я заплющила очі і скуштувала цей борщ, я б подумала, що він з буряком.
Да, да.
А що, без буряка?
Без буряка, там немає буряка.
Але там немає буряка. Вообще немає буряка.
Там немає буряка, там вишні.
А хто виконує роль буряка?
Там томати вишні.
Там томати і вишні.
Мань, уявляєш собі? Томати і вишні.
Чекай, чекай, я не вірю. А ми зараз подивлюся.
З такою кислинкою нема там буряка. Він червоний за рахунок вишень і кислинка є.
А можна ще я скажу вам естетичний момент?
Давай.
Я зацінила, як нарізана морквочка.
А це допомогла Іруся.
Маленькими кубиками.
Іруся допомогла наша.
А до речі, спосіб нарізання і розмір інгредієнтів напряму впливає на смак. І це абсолютно правда.
Ой, Боже мій.
Окрім естетики зовнішньої, ми ще маємо таку смакову автентику.
Слухай, ну я без буряка я прозріла.
Спасибі, Марія Бурмака і вишневий
Скажи,
Марія, це
борщ від
скажи.
золота.
Кості Грубича.
Дякуємо тобі дуже.
Дякую вам.
Дякуємо тобі дуже, раді тебе дуже бачити.
Готуйте ви, шановні глядачі, співайте пісень Марії Бурмаки і рухаємося до перемоги. Далі.